Клематис пінк шампань какіо ідеально підходить для маленьких садів і великих контейнерів, але незважаючи на компактність, квіти він розпускає великі і в ранні терміни. Цей гібрид становить дивовижний тандем з мінливою погодою, його краса цілком залежить від її примх. Історія клематиса какіо. Клематис з'явився в Японії в тисяча дев'ятсот сімдесятих. У цій країні популярні чайні церемонії. Вважається, що одна квітка клематиса у вазі підсилює цей ритуал. Автор какіо-kazushige ozawa на підтримку такої традиції мав намір створити гібриди з великими квітами цікавої форми на тонкому стеблі, щоб навіть єдиний квітка виглядав багато. Результатів таких праць і став какіо. Він отриманий перезапиленням популярного англійського гібрида Ернест Маркхем і японської зірки Індії. Коли новий гібрид поширився в Західну Європу, за ним закріпилася друга назва – пінк рожевий, шампанне, але творець какіо заперечував його, називаючи неправильним, адже в Японії у какіо розпускаються червоні квіти, а не рожеві. Опис зовнішнього вигляду квітам какіо можна присвятити окрему оду. Настільки вони різноманітні за забарвленням, не постійно і кількість пелюсток в них. Треба відзначити, що цей гібрид проявляє ремонтантність з травня по червень цвіте на пагонах минулого року в серпні-вересні. На молодих пагонах. Квіти в одних широтах можуть розпуститися рожеві, в інших – червоні, а в третіх – фіолетові. Причому велика ймовірність, що колір другої хвилі зміниться у всіх трьох місцях. Навіть всередині одного регіону з року в рік квіти одного і того ж куща змінюють забарвлення в залежності від погодних умов, інтенсивності опадів, кількості сонячного тепла і світла. Пелюстки, які описують як рожеві з ліловою смугою, рожево-фіолетові, рожеві з пурпуровими краями, яскраво-червоні, темно-рожеві, і всі ці описи вірні для японського гібрида, незмінними залишаються такі його ознаки. Поля пелюсток пофарбовані інтенсивніше області уздовж центральної жилки, центр пелюстки світліше і рожеві прожилки можуть ставати майже невидимими на цьому тлі. Квітка складається з вісім, іноді і більше пелюсток, що накладаються один на одного біля основи. Діаметр квітки дванадцять-двадцять сантиметрів. В центрі контрастно виступає пучок яскраво-жовтих пиляків. Описуючи форму куща, які називають клематисом-альпіністом, він спрямовує свої пагони вертикально вгору, мало розростаючись вшир. Висота дорослого куща не перевищує три м, середня – один кома шість — два кома п'ять м, а ширина – шістдесят сто сантиметрів. Квітуча ліана схожа на великий рожевий або червоний знак оклику і відмінно підходить для позначення кордонів, створення арок, декорування воріт, альтанок і балконів. Вимоги гібрида до умов зростання за системою Юстакатіо віднесли до зони зимостійкості чотири п дев'ять б. Для розуміння, середня смуга РФ відповідає п'ять зоні. Київська область чотири, Сочі дев'ять. Тобто вирощувати клематис можна в широтах від Київської області до півдня України. Самі морозні зими із зазначених зон спостерігаються в чотири і максимум до тридцять один сім, в середньому до двадцять вісім кома дев'ять. Какіо добре росте на суглинних родючих і дренованих ґрунтах. Гібрид боїться палючих сонячних променів, тому на півдні його краще висаджувати в півтінь, а в середній смузі – на сонячне місце. Що стосується міжнародної класифікації за групами обрізки, то наш клематис відноситься до другої. У класифікацію входять три групи: без обрізки – один, слабка обрізка – два і сильна – три. Таблиця, переваги і недоліки клематиса пінк шампань, преимущества, недостатки, великі красиві квіти, не всім подобається мінливість кольорів, пелюсток, раннє цвітіння. Підходить для вирощування не у всіх регіонах ремонтантність, необхідна обрізка за правилами два групи компактність, уражається хворобами і шкідниками, особливості посадки і вирощування какіо. Клематиси какіо висаджують поодиноко або групами з відстанню один один кома п'ять м один від іншого і з відступом від стіни або опори в тридцять сантиметрів на ліану не повинна стікати вода з даху. У посадкову яму вносять перегній або компост, змішаний із землею один один, а також суперфосфат. п'ятдесят г на рослину з південного боку садять низькорослих сусідів, які будуть притіняти підставу куща, незабудки, бадан та ін. Як і всі клематиси, какіо любить тримати голову на сонці, а ноги в тіні. Догляд полягає в рясних поливах, здатних промочити землю на глибину сорок-п'ятдесят сантиметрів, крім достатньої кількості води. Для активного росту і двох хвиль цвітіння необхідні підгодівлі двічі на місяць. Добрива потрібно купувати комплексні з мікроелементами, ідеально підійдуть спеціальні, чистий аркуш для витких рослин і подібні. Правила обрізки два групи має свої особливості. В перший рік всі пагони вкорочують до тридцяти сантиметрів для розгалуження, на другий і всі наступні роки. Після першого цвітіння видаляють відцвілі пагони, залишають тільки прирости поточного року після другого цвітіння. Восени можна ранньою весною. Обрізають все залишилися пагони на висоті сто п'ятдесят сантиметрів. Кожні п'ять років кущ омолоджують, зрізуючи цілком на висоті двадцять-тридцять сантиметрів від землі. Крім того, щорічно проводять санітарну обрізку, видаляючи або скорочуючи до живої нирки хворі, сухі, підмерзлі стебла. На зиму в регіонах районування клематис обрізають, але зі шпалер не знімають, вкривають лише підставу куща мульчею. На землю пагони не укладають, оскільки вони сильно оплітають опору. Звільнити тонкі і тендітні стебла, не зламавши.
Важке завдання, відео, різні варіанти обрізки клематисів, можливі проблеми при вирощуванні. Какіо можуть докучати грибкові та вірусні захворювання, він заражається плямистостями листя, борошнистою росою, іржею, фузаріозним в'яненням. Для профілактики до і після цвітіння, а також при появі перших ознак пожовтіння листя, плями на них обробіть фунгіцидом, незабаром, хоумом, хорусом або іншим, який вважаєте надійним. Мало того, на какіо селяться багато шкідників, білокрилки, попелиці, гусениці, а стебла і нижнє листя часто атакують слимаки. У боротьбі з комахами-шкідниками використовуйте інсектициди, актару, іскру, інтавер і подібні. Від слимаків ефективні гранули метальдегіду і препарати на його основі. При використанні пестицидів дотримуйтесь рекомендацій з інструкцій. Враховуйте температуру застосування, дотримуйтесь кратність обробок, не перевищуйте дозувань, щоб не нашкодити корисним комахам-запилювачам. Уникайте обробок під час цвітіння. Відгуки про клематиса какіо, чудовий клематис, яке розкішне цвітіння, і прекрасний приклад того, що японські клематиси можуть успішно зимувати і цвісти, так як цвісти. Скептики переконалися. Валентіна Хтс. Хорюм твой сад Рювієв Топіц дев'ять вісім один шість, старт шість нуль, пінк шампане, і все ж в житті він не такий вирвиглаз, як на фото імхо, Марленахт. В садіба Цомйо Форюм Шофтреат вісім шість один п'ять. У нас пінк шампань росте у великому ящику, йому вже п'ять років, квіти цього року були найбільш вражаючими. Однак кущ стає трохи густішим посередині, і, дивлячись на нього, я не можу знайти вихідну точку для обрізки. Він має п'ять основних стебел, що виходять із ґрунту. Один з них оригінальне стебло, який виріс п'ять років тому товщиною майже один-два дюйма. Я думаю про видалення цього головного стовбура, щоб звільнити місце і зменшити його в цілому. Ріверман один два три пс. Арден Ортреад ві еф три шість нуль п'ять п'ять. Клематіс пінк чампане согерес мі іде. Офсет нуль мій какіо до кінця цвітіння став схожий на аса, світло-рожеві квітки з білою смужкою посередині пелюсток Марленахт. В садіба Цомйо Форюм Шофтреат вісім шість один п'ять клематис японської селекції какіо або пінк шампань, великоквітковий, але компактний гібрид, що славиться мінливістю в забарвленні, він відноситься до другої, найскладнішої групі обрізки. Наприклад, один групу взагалі не обрізають, а третю обрізають восени під корінь. Також при вирощуванні доведеться проводити оприскування від хвороб і шкідників.